Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Ігор Мехеда. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Ви розповідали про стихію води
Так.
і про те, як працює карма. І дуже цікаво, що в березні з Києво-Печерської лаври впав хрест. І не тільки, там було руйнування. Чому це важливий знак, але не для нас, і як це пов'язано з початком війни з Софією Київською?
Так, наші, наші глядачі каналів постійно пишуть нам у коментарях, що це означає. І тому ми їм відповімо. восьмого березня на західному куполі церкви, яка знаходиться біля входу в лавру, пошкодився хрест. Він почав падати, але рятувальники вчасно прибули, і вони його опустили на землю таким чином, щоб він не наробив руйнування або не, ста-, не, не, не був загрозою для людей, які там ходять. Це дуже е, відразу суспільство прийшло у резонанс. Тому що ви пам'ятаєте, що колись впав хрест на Софії Київській, і після цього на сороковий день почалося повномасштабне вторгнення.
Мгм. Мгм.
Але е, Софія Київська – це серце України. Це дійсно е, величезний центральний храм. І ми знаємо, що до того, як побудували Софію Київську, там були відичні храми давніх слов'ян, і їх знайшли і розкопують. Тобто це завжди було е, обрядове місце, де зверталися до вищих сил представники усіх релігій. І тому падіння хреста з Софії – це означало е, якийсь знак неприємний саме для України.
Мгм.
Тепер подивимося на Печерську лавру, тому що ми не дивилися, що це означає. До речі, сороковий день після падіння хреста у лаврі буде вісімнадцятого квітня.
Мгм.
По-перше, що кажуть майже всі спеціалісти? Лавра, яка зараз у нас є, вона ще не повністю оформлена як власність України юридично. Тобто, ну, де юре це ще під впливом Московського патріархату.
Мгм.
Тому те, що стається на території Лаври, це відноситься до Московського патріархату, саме до Московії. Це означає, що з вісімнадцятого квітня в країні-агресорі станеться щось не дуже добре.
Мгм.
Тобто, що буде? Карма буде. Вони ж порушують закони карми, вбивають мирних людей, напали на нас. Тобто карма має через щось діяти, вона буде діяти з вісімнадцятого числа. Але давайте розберемося, що означає західний купол. Справа в тому, що усі культові споруди усіх релігій світу, вони побудовані за однією схемою. Релігієзнавці і теологи різних релігій на це звернули увагу.
І чотири куполи, які є від центрального на схід, на захід, на південь, на північ, вони символізують чотири стихії. На схід – це повітря, на південь – це вогонь, на захід – це вода, і на північ – це земля. Тобто західний купол – це купол води. Стихія вода. Тобто має стихія вода прийти у дію і реалізувати карму. Але що цікаве, що стихія вода вже прийшла у рух і вже почала реалізовувати карму. Ну, по-перше, після того батіскаф з росіянами на борту зазнав аварії у Єгипті, Симбад. Там було, що цікаво, сорок чотири пасажири. Пару днів після того катер з росіянами зазнав катастрофи в Таїланді. Там було тридцять три пасажири. Тобто, бачите, одинадцять на три, одинадцять на чотири. Число одинадцять – це число, ну, по-перше, це число білої магії. Якщо ми згадаємо карту Таро, там зображена жінка, яка розриває пастку лева. Що це означає? Людина бере під контроль свою внутрішню силу і направляє цю силу туди, куди потрібно. Тобто або сила е, знищує людину, або людина може упоратися з силою і керувати її. Е, пам'ятаєте, це богиня Дурга на леві е, в індуїзмі. Тобто це, е, по-перше, біла магія. По-друге, це карма, це іспит. Якщо людина готова, тобто праведна, до кармічного іспиту, вона його проходить. Якщо не готова, то карма її руйнує. Саме іспит – це і число одинадцять означає в багатьох мовах чисел, і так само і означає білу магію і кармічний іспит. Тобто це означає, що а, зараз Південну Сибир заливає водою повені, грози, сильний вітер, який руйнує будинки. Це ще не настало вісімнадцяте число. Це підготовка. Тобто з вісімнадцятого числа країна-агресор буде отримувати карму, повернення карми, а це повернення карми буде здійснено через стихію вода. Зливи, повені, аварії на гідроелектростанціях, все, катастрофи на морі, це все буде якраз після вісімнадцятого числа. Але це дуже ще є один цікавий знак, який е, всі пропустили. Справа в тому, що що знаходилося раніше на, тери-, на той території, якій зараз займає Лавра. В давні часи, тисячі років тому, є дуже багато з літописів, з фольклорних джерел, там був, був храм мертвих. Тобто, ви знаєте, що у давніх слов'ян мертвих спалювали, так само, як і в Індії.
І попіл клали у річку Дніпро. І річка мала донести духи померлих до того місця, де духи предків існують. Тобто це усі річки вважалися в тому числі дорогою до світу померлих. І тому те саме місце, де спалювали, воно було як священне, як такий великий крематорій. І є бог вогню, погребального саме вогню, Знич, який, якому й були присвячені оці храми. Так само такий храм був колись на тій території від Дніпра до сучасної Лаври. Чомусь жерці припинили обряди погребальні і перенесли їх в інше місце. Але воно заросло деревами, травами, і після того, за переказами, Андрій Первозванний, один з апостолів, зупинився в цьому місці, вирив там собі печери. До речі, він контактував з нашими волхвами, і первісне оте християнство нічим не відрізнялося від ведичної віри волхвів, бо конфліктів не було, вони вільно спілкувалися. Як ви знаєте, після того ті печери, де був Андрій, зробили печерне містечко, і згодом там виникла лавра. Але чим був той, те, те місце? То місце було місцем переходу померлих після життя у світ предків. Тобто місцем переходу. Після того, коли збудували лавру, там утворилися, е, засохли дуже багато е, тіл ченців. І що це означає? Мертве тіло, все, що пов'язане зі смертю, це місце переходу між світом живих і світом померлих. І повага до померлих – це було у всіх давніх релігіях. І тому вони саме і спровокували, що це знову став некромантичний портал, тобто люди можуть спілкуватися зі своїми предками на території Лаври. І дуже багато відвідувачів кажуть, що вони чують, відчувають там присутність предків, коли до них звертаються. Тобто давня психодинаміка місця збереглася. Вона повсюду є. І де вхід у світ померлих в багатьох релігіях, починаючи від Єгипту і до Індії, де вхід? На заході. І саме західний хрест обвалився, це означає, що померлі незадоволені вплином подій, які йдуть у сучасному світі. І вони втрутяться для того, щоб навести лад і справедливість. Це другий е, пласт цього знаку. Він не є для нас таким руйнівним або чимось страшним, як підняли гвалт у інтернеті. Навпаки, має бути все на нашу користь. Після вісімнадцятого, тобто втручання потойбічних сил та катастрофи з водою у країні-агресори. Ну, ви ж бачите, катастрофи пішли, пішли не тільки у країні-агресори. Бачите, там, там катер у Таїланді, там у Єгипті. Тобто весь світ має зачепити трохи.
Що відбувається, коли мертві починають висловлювати своє незадоволення?
А справа в тому, що вони можуть впливати на події фізичного світу.
Дуже сильно. Розумієте, <clears throat> я дуже багато спілкувався з людьми. Знаєте, деякі люди хочуть, ну, таке прагматичне явище, виграти в лотерею. Вони починають використовувати магію. Знаєте, ті звертаються до янголів по білій магії, ті звертаються до демонів. Але ще я не бачив жодної людини, яку, як, які янголи або демони е, сприяли в цьому. Але є дуже багато випадків, коли, наприклад, уві сні прийшов померлий дідусь і онуку сказав цифри. Онук записав, заповнив. Ну, раптом, раптом дідусь сказав дійсні цифри. І так і сталося. Тобто духи померлих допомагають найбільше. Тому що, ну, розумієте, ми самі інь-янь. Ми зараз живі, живі. Колись ми прийдемо у світ предків. Колись ми повернемося у іншому втіленні сюди, знову живі. Тому знову в тому світі, знову в тому. Це постійне інь-янь, ці світи пов'язані. Якщо зрозуміти, що той світ, де живуть предки, це частина нашої, частина нашого життя, невід'ємне, і поважати предків, то предки будуть поважати нас, і між нами буде взаємодія. А яка взаємодія? Вони будуть допомагати захищати, як ангели, янголи-охоронці, навіть можуть підказати, які <laughs> цифри, які цифри випадуть. Тобто, ну, це дуже велика допомога. Вони можуть зробити так, щоб небезпека людину обійшла стороною, стихійне лихо не сталося, щоб, ну, все вони можуть зробити. Ну, наприклад, щоб на роботу прийняли, щоб вороже не ставилися до людини. Це все може світ предків. І тому і восени, і весною дуже багато обрядів у слов'ян так само, коли або на, на місці кремації, або до могил приходять і пригощають предків чимось освяченим. Ну, і по, освяченим і по християнському обряду, і по давньослов'янському, будь-якої релігії нас сповідують люди десь приблизно біля двохсот релігій по офіційним даним. Неважливо, якої релігії освята, але освячений, приносити освячену їжу, це означає подарунок предкам. Ми даємо подарунок предкам, вони дають подарунок нам. Все дуже просто. Нічого такого, це природний процес, який завжди відбувався, <laughs> він має відбуватися.
Угу. Е, повертаючись до того, що відбулося. Тобто, Цієї весни, після вісімнадцятого квітня, Росію спіткає дуже велика е, карма. І цей знак стався саме в Україні, там, де Росія хотіла е, залишити свій якір.
Все правильно.
Що тепер чекає Києво-Печерську лавру? Чи можна вважати те, що падіння цього хреста говорить про те, що це егрегор і це право на енергетичний егрегор в Україні руйнується потрошку?
Саме так, коли починає руйнуватися егрегор, починають руйнуватися культові споруди, які до нього належать. Ви пам'ятаєте, <clears throat> колись також священнослужителі цієї лаври, ну, Московський патріархат, у двохтисячних роках, там дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий, там поруч на горі наші волхви робили якісь обряди, ну, давні слов'янські, відичні. І після того блискавка кілька разів влучила е, у куполи, була навіть пожежа, виносили книжки старовинні, щоб вони не погоріли. Е, тобто блискавки почали бити у куполи і не тільки лаврі, у лаврі по всій Україні. Тобто, дійсно, якщо егрегор падає, активність вогню блискавок, активність води, і починають руйнуватися їх культові споруди.
Угу.
І це дійсно так. Пам'ятаєте, в Китаї у двотисячних роках була також серія сильних стихійних катастроф. І як за кілька тижнів до цього зруйнувалися самі, природа зруйнувала деякі частини Великої Китайської стіни і символа Китаю.
Угу.
І відразу сталося, сталося багато стихійних лих, в Китаї впала економіка. Тобто, дійсно, це як знаки, треба постійно аналізувати, що означає руйнування тієї чи іншої споруди, особливо знакової, яка до нас доходить з глибин віків.
А, зараз а, на Росії йде політика на активне, а, активну мілітаризацію, це військова диктатура. Чи є ознаки якісь того, що е, лад там може змінитися? От як ви бачите цю ситуацію?
Ну, розумієте, в них там завжди військова диктатура. За імперії була, за Радянського Союзу була і зараз. До чого це приводило? Імператор програв велику кількість воєн, наприклад, Другу Крим, Кримську війну програв, наприклад, програв війну з Японією в дев'ятсот четвертому році. Все, вся ця так звана мілітаризація <laughs> закінчилася катастрофами від військових до економічних. Так само Радянський Союз тільки тому був серед переможців в Другій світовій війні, що там було п'ятдесят чотири країни у антигітлерівській коаліції. А інші всі воїни, побачите, хотіли захопити Фінляндію в тридцять дев'ятому, не змогли.
Угу.
Так само з Афганістаном, як війшли, так і вийшли, нічого не повирішували, тільки багато смерті зробили. І так в них весь час. Ця мілітаризація Вічна. Вона в них завжди закінчується крахом. Ви розумієте, якось більш розумно треба проводити політики, е, політику. Оце все середньовіччя. Те, що вони роблять, це середньовіччя, раннє середньовіччя, коли все вирішували там купа дикунів, яким дали зброю і сказали вперед. От тоді вирішувала загальна мілітаризація. Зараз вже таким чином у двадцять першому столітті буде важко вирішити щось. Тому треба шукати інші підходи. Всі країни шукають, вони не шукають, і знову впадуть так само, як впали при імперії.
Стосовно падіння, Московський патріархат вже вкотре втрачає хрести на території України. І ми вже говорили про те, що ця релігія – це релігія минулого, але вона все одно залишається, все одно є от такі області, які до себе, на себе ще тримають увагу. Як ви вважаєте, ось цей, ця мертва релігія, скільки вона ще буде тривати?
Я не думаю, щоб сильно. Розумієте, це егрегор, це не справжня релігія. Ми вже з вами говорили, що е, дуже багато течій у християнстві не мають жодного відношення до Ісуса Христа. Вони його просто взяли як торгову марку, але вони дійсно не пов'язані з ці, з Христом. І не пов'язані ні з чим. Ну, це егрегори, які побудовані саме для того, щоб мати гроші і владу. Поки егрегор отримає підпитку, він працює. Як тільки люди перестають вірити в егрегор, перестають е, робити обряди цього егрегору, е, він е, втрачає живлення. І якщо щось не живиться, то це як трансформер. Енергетичний заряд закінчився, трансформер встав і стоїть або впав. Ну, так само. Е, оці всі випадки показують нам, що егрегор, незважаючи на те, що там його пробують реанімувати, він падає. Ну, наприклад, це вже було у Другій світовій війні. Наприклад, Гітлер вбивав циган, як ви знаєте. Чому він їх вбивав, чому ці цигани нещасні? Нема, нема зовсім, ну, зовсім незрозуміло. А тільки коли вже документи відкрили через кілька років, виявляється, що вони були задля жертвоприношення егрегору.
Нічого собі. Тобто це був окультний ритуал.
Так, це був ритуал жертвопринесення. Це написано у книзі, у книзі Повеля і Берж'є. Вони забрали дуже багато історичних документів, інших авторів також. Це не заперечується, це історичний факт. Це було принесення жертви вищим силам. Вони думали, що якщо буде сильна жертва, то вищі сили візьмуть і зроблять перемогу Рейху. Але ви бачите, що вищі сили навпаки <laughs> образилися і перемоги Рейху не сталося. Ну так само і тут.
Бо ж ми знаємо, що дуже багато документів від Третього рейху залишилося Радянському Союзу. Воно зараз зберігається у Москві. І таке враження, що ті читають і роблять все так само, як робив Третій рейх. Один в один.
Які жертвоприношення зараз роблять московити? Ось остання трагедія в Кривому Розі, можна це вважати? Це ж ось на ці вихідні було. Можна це вважати якимось ритуальним, окультним дійством? Чи це просто спланована військова акція?
Так, ну, ні, можна. Справа в тому, що це одночасно і акт терору, тобто психологічного залякування, і одночасно і спроба якогось жертвопринесення.
Угу. Регулярне вбивство мирного населення, вбивство дітей. Яка кінцева ціль? От Гітлер, він намагався до останнього вірити в те, що жертви йому допоможуть, але не помогли. Чому це не спрацювало?
Тому що сили, розумієте, вищі сили, в них є закон, який вони самі, самі і е, створили. І, і абсолют, як коли створював світи, є закон. За цим законом сила буде робити так, як показує закон, а не так, як хоче якийсь чоловік, який дірвався до влади і е, подумав, що він там месія. Йому сили не будуть служити. Розумієте, щоб сили тобі допомагали, ти маєш ще заслужити це. Або, як сказав один з філософів минулого століття, сили будуть розмовляти з людиною е, обличчям до обличчя, при умові, що це обличчя у людини є. А там обличчя ніякого не було.
Темні сили, вони ж також ігнорують е, диктаторів і ось такі ситуації.
Ну, правильно, <laughs> сили, вони на те й сили, що в них є сила зробити те, що вони хочуть, а не робити те, що хочуть там якісь примарні правителі. Що будь-яким силам, ну, по-перше, в них є своя задача. Вони всі підконтрольні абсолюту, якщо на це. І коли вони це бачать, їм просто смішно. <laughs> Вони тих самих людей, які порушують правила, вони їх самі знищать, що світлі, що темні. Це так було скільки разів за всю історію людства. Одне діло, коли людина дійсно щось зробила гарне, його, її сили підтримують. Так, тоді ми маємо таке явище, як буддизм, індуїзм, інші цікаві духовні традиції по всьому світу, або якийсь розвиток цивілізації. А інше діло, коли е, марення ніхто не підтримує.
Дякую.
Як кажуть, як сказав той самий Повелі Бержє, що німецькі і японські маги під час Другої світової е, подумали, що вони більш величні маги, ніж були нас, насправді.
Дякую, це про его. Шановні наші глядачі, проробляйте своє его. Не вірте всім забобонам, які пишуть в інтернеті, перевіряйте чутки і чітко розумійте, як працює цей всесвіт. А всесвіт починається з вас, бо ви є точка тої самої зборки. Дякую вам, пане Ігоре Мехеда.
Дякую вам.
До нових зустрічей.
Дякую.